Чернігів залишається без робочої сили. Молоді спеціалісти кують багатство у інших регіонах, аби їх таланти та можливості оцінили належним чином. Громадська організація «За Чернігів» та її голова Олексій Савченко свою роботу спрямовують саме на найактуальніші проблеми. Нестача робочих місць сьогодні – це одне з найгостріших питань.
Для того, чтобы молодежь оставалась здесь, здесь надо делать мегаполис. То же самое, своего рода мегаполис. Для того, чтобы здесь был мегаполис, здесь должен быть и инвестиционный, и экономический климат нормальный. Понимаете, здесь каждый студент должен знать, что он выходит после института, и он сможет себе работу найти хотя бы там за 2000, за 3000 гривен заработную плату. Через там 2, 3, 4 года он сможет зарабатывать, получать больше.
Олексій Савченко каже, що готовий підтримати чернігівську молодіжну політику, але безпосередньо цим мають займатися ті, хто відчуває проблему зсередини. До речі, конкурс на кращий проєкт розвитку міста ще триває. Громадська організація «За Чернігів» та Олексій Савченко чекають на ваші ідеї.